І ми будемо пропрацьовувати литкові м'язи. Ось оцю частину. Ось практично по центру. Ми сідаємо прямо. Одна нога у нас зігнута, одна пряма і руки назад. Ця нога розслаблена. І ми просто починаємо катати, розкатувати литкові м'язи, захвачуючи максимально ну, більшу зону. Так, пробуємо. Кладемо м'ячик під литочку, розслабляємо ногу. Нога важка, розслаблена, не напружена. Ця зігнута. І просто штовхай себе, да, і починай. Частіше, от в 9 із 10 ця точка буде болюча, тому що через неї проходить канал сечового міхура. Я не пам'ятаю, як ця точка по-китайськи називається, але перекладається як та, що тримає гору. І в кого вона затиснута, та точка, то люди часто відчувають тяжкість в ногах. Тобто ноги, от вони якісь такі важкі, немає оцієї такої легкої ходи. І коли ця точка пропрацьована, то, до речі, з'являється оця легкість в ногах, що хочеться прямо аж, наче ти від землі відриваєшся. От коли литки там нема зажатих таких, ну, от, моментів, то дуже легкі ноги. І от ми оцю всю зону, тобто м'ячик сюди трошки до сухожилля також його. От. Тобто в різних площинах треба самому собі шукати, де тут болючі місця, і вже на них або так, або вже так, або так вже. Ну от, чисто інтуїтивно. Якщо дуже болить, просто ногу розслабили, вона там полежала якісь півхвилини і знову розкачали.
А чому ми саме шукаємо болючу точку?
Чому ми шукаємо болючу точку? Тому що частіше всього там або є тригер, тобто спазмоване волокно м'яза, і ми його, ну, як розмасовуємо, ми його розминаємо. Тобто це такий спосіб самомасажу. Плюс там ще може десь можемо попасти на біологічно активну точку, тобто десь, ну, з канала якогось. І ці точки також вони, якщо є застой там енергії в каналі, вони також болючі. Тому що тут в нас і така і фізична, і енергетична робота йде.
Тобто секрет цього всього заключається в тому, що, в принципі, ми працюємо не там, де нам приємно, а там, де дійсно неприємно.
Да. Да. Поки не стане приємно. От працюємо там, де неприємно, поки не буде приємно.
Ясно, працюємо.
Так, те саме робимо з іншою ногою. Цю згинаємо в коліні, випрямляємо. Руками відкидаємося трошки назад, ніби як, ну, упираємося. Нога розслаблена, прям розслаблена. І робимо ті самі маніпуляції. Однакові відчуття в ногах? На тій і на тій по болі.
Ні.
Яка больніша?
Больніше ліва. Перша.
Перша больніша, так? Да? Дуже часто будуть такі моменти, що одна сторона, наприклад, там той самий м'яз на одній стороні більш болючий, а на другій стороні, ну, може абсолютно нормальним. Тобто відчувається якесь натискання, але немає болі. Там багато причин є, не будемо в них заглиблюватися, але це нормальна історія. Коли десь болить більше, а десь менше. Просто приділяємо більше уваги тій стороні, яка, ну, більш болюча.
Тобто, якщо постійно це робити, то наступного разу буде менш уже болючіше.
Ага.
З кожним разом, коли ти розминаєш м'яз, то все менше буде боліти, так?
Якісь, дивлячись, яка зона. Є м'язи, які от вони дуже вдячні. Тобто вони з самого початку можуть дуже боліти, але от там, наприклад, на другий, третій раз взагалі прям от класно-класно.
Угу.
А є м'язи, які от вони довше треба. Тобто вони також там рівень болю зменшується, особливо ще якщо точки, якщо там вихід нерву.
Угу.
Ну, вони завжди будуть чутливі.
Угу.
Але однозначно сама болючість, вона буде, ну, притуплюватися з кожним разом.
Угу. А як періодично потрібно робити? Кожного дня, через день, два рази в тиждень, три рази в тиждень?
Все залежить від задачі.
Ну, яку б ти поставила задачу?
Да. Дивлячись, у кожного ж свої питання. От, наприклад, Ліля не жалілася на тому, що в неї там якийсь є біль там в гомілках, що в неї там є якесь запалення сідничного нерву. Там. Ми просто це профілактичне. Тобто це раз в місяць прокатав і клас, якщо там взагалі нема.
Угу.
Ну, от просто чисто для самодіагностики, якщо все нормально, там себе перевірити.
Угу.
Якщо, наприклад, було б уже там біль в поясниці, запалення сідничного нерва, тяжкість в ногах, тобто десь біль, наприклад, якась в стопах, ну, щось, якісь проблеми з ногами, а там уже тоді частіше.
Угу.
Тобто частіше, поки не стане приємно.
Угу. А потім чисто профілактично, можна раз у тиждень.
А потім чисто профілактично, да.
Ліля, тобі недовго терпіть.
Так, коли ми прокатали цю ногу, сідаємо, також простукали. Угу. Литки тут. Оп. Так, і тепер будемо пропрацьовувати внутрішню сторону литок, оці зони. Для цього ми лягаємо на бік, Ліля лягає, я лягаю, показую. От. Лягаємо на бік. М'ячик ми беремо більший. І де у нас коліно, кісточка закінчується, починається така м'яка частина. Ми сюди кладемо м'ячик. От. Потім притискаємо верхньою ногою, також цією зоною, під колінками. Ноги у нас ідуть навхрест. Тобто, тому що так буде незручно, а так більше йде обтяження. І коли ми на боку, от, у нас тут м'ячик затиснутий, починаємо просто от робити рухи тазом. Одна нога, оця, вона більше йде вверх-вниз, вверх-вниз. Тобто прокатується і верхня, і нижня частина, але нижня більше. Потім міняємо сторону. Так, ножки прямо. Під колінкою, ось у нас тут починається ось ямочка. Кладемо м'ячик сюди, під кісточку. І таким самим місцем, оп, кладемо. Так. Тепер рівненько. Угу. Ноги рівно. І починаємо от. Ніби цією ногою ми м'ячик катаємо по нижній. Верхньою катаємо по нижній. Болюча зона.
Да.
Да. І вона майже у всіх буде болюча, тому що внутрішня сторона бедра, там у нас проходить канал селезінки, такий молодильний меридіан, частіше всього забитий. Трошечки от кісточка закінчується і відразу в ямочку туди.
Угу.
Угу.
Є.
От там не промажеш з ямочкою.
Угу. Є.
Все.
Да.
Угу. Відчувається, да, нижня, ну, болючіше коли.
Да. Да.
А м'ячик з шипами можна брати?
Для гуру м'ячиків, <laughs> пропрацьованих уже, можна вже взяти з шипами.
Тобто не виключення.
Такий ускладнений рівень. Я поки не хочу.
Ну так. Ну просто, можливо, якщо почати з гуру, то вилікуєшся хутко.
Я поки тільки кандидат в гуру м'ячиків. Потім ми його трошечки нижче. Угу. До кісточки ближче. Щоб він назад не закочувався, а сюди так в кісточку упирався в одну і в другу. Угу. Так, ноги навхрест, щоб та звисала. І те саме. Як трошки нижче, то воно не так болить.
Ліля, наступний урок буде з м'ячиками, з шипами.
Ну, але буває. Ага. Да.
Ні. Подожди. Я не готова.
Так. Коли ми пропрацювали цю зону, також сідаємо, простукали її. Угу. Передній великогомілковий м'яз. Будемо його пропрацьовувати, сідаємо на колінки. І отут у нас проходить великогомілкова кістка, вона прощупується. А ми будемо пропрацьовувати м'яз, який до зовнішньої сторони. Вздовж цієї кістки, ось він, ось іде. От ми його будемо пропрацьовувати. Для цього ми беремо м'ячик, от починаючи колінку, кісточка закінчується, починається м'яз, і от на цей м'яз ми його кладемо. І сідаємо, виходить, рукою впираємося в ногу, яку ми пропрацьовуємо, нога розслаблена, і також починаємо коливатися, даючи таке обтяження, тобто переносячи вагу тіла от на цей м'ячик. І так будемо рухатися, виходить, нижче, нижче, нижче і нижче. Ось починається м'яз. Да. Але ось великогомілкова кістка, тобто ближче до кістки. І сідаємо на м'язко. Так, тобто руку сюди, на колінко, нога розслаблена. І ми, виходить, вагу тіла переносимо на болюча точка.
Дуже.
Оця точка, до речі, це точка, яка знаходиться на каналі шлунку. Вона там взагалі вважається, там точка від 100 хвороб, і кожен раз, коли, ну, ставлять там голки на тіло, то в ту точку також обов'язково голку запихнуть. Тому що вона досить таки, тобто регулює там енергетичний баланс в тілі людини.
Запускає, ну, взагалі, отаке енергетичне відновлення. Трошки прокачалися на ній. Коли вже, от воно, коли оце досить, воно вже всередині є це досить. Я просто призиваю до того, щоб не прив'язуватися максимально до там, хвилина, дві, це все дуже так, дуже умовно. Тобто, от коли всередині оце вже виникає, ну от все досить, там в наступну точку м'ячик. От значить тоді вже в наступну точку ми переносимо м'ячик.
А якщо відразу виникне таке бажання, коли тільки нажав на неї?
Відразу може виникнути бажання, коли вона дуже болюча. От, ну, реально є такі точки, коли там якийсь такий жорсткий тригер, наприклад, або реально зажате місце, що може прям гострий біль бути. Ну, ніби ножом різнули. Тобто це абсолютно нормальна історія, тому просто м'якіше, може не з таким натисканням, в якомусь більш такому режимі, ну, щоб це було на межі терпимого і нетерпимого. Тобто, але все одно трошки її пропрацювати, потім далі. І, ну, якщо вона вже така нетерпима, то, ну, обов'язково наступний день до неї повернутися. Тобто її пропрацьовувати, пропрацьовувати, поки не стане комфортно, коли просто от, на м'ячику, але це вже відчувається, це вже не біль, це вже не різкий біль, це вже не колющий, не гострий, не якийсь тупий, не пекучий, а це просто що натискання. Ну, тобто, звичайне як, ну, натискання на тканини. Ну, тоді це нормально. А от біль іншого характеру, тобто його треба потрошку, потрошку розминати. Також ми потім ще переносимо. І це все вздовж кісточки. Ось кісточка у нас, і ми її оп. Угу. Ще трошечки нижче. До самого низу там навряд чи вийде дійти, тому що м'ячик він просто буде викочуватися. Да, але наскільки можливо вниз. Через скільки в тебе вже приходить відчуття, що <laughs> пора м'ячика переставляти.
Коли я вже не можу терпіти. Так потроху воно наче, получається, починає нога труситься там всередині.
Угу. Ну, от в Лілі, да, таке відчуття, що це вже, ну, от все.
Що прям не можу.
Тобто воно виникає, там якась уже тремор вже якийсь починається. Нижче переставляється м'ячик вздовж кісточки. Орієнтуйся на кісточку.
Ну да.
Ага, ще переставляється. Там ще є.
Наверное, последний, да.
Є відчуття, да? А? Угу.
Последний, наверное. Може відчути.
Бо далі він просто буде викочуватися.
Тобто, виходить, можемо, ну, до 3 разів ми його переставити. 3 точки ніби.
3-4.
3-4, да, десь так.
Ну, тобто, в залежності в кого як.
Угу.